Шостка проводжає останнім шляхом на цій землі воїна світла. Шляхом, орошеним слізьми, огорнутим невимовним сумом. Він міг жити, шукати своє кохання. Натомість він обрав честь, гідність та боротьбу за волю України. А боротьба у нас не на життя, а на смерть. От і поліг мужній воїн смертю хоробрих за нашу рідну землю.
Цими словами розпочалось прощання з мужнім земляком-захисником.
Антон Геннадійович Болдирев. Він народився двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Батько хлопчика був військовим, і це стало причиною переїзду родини до нашого міста. У Шостці Антон пішов до школи номер два і отримав на її базі повну середню освіту. Навчався з цікавістю і з задоволенням. З дитинства Антон любив грати в шахи. Брав участь у всіх місцевих турнірах і неодноразово ставав переможцем.
Отримав звання в кандидати у майстри спорту шахів.
Після отримання шкільного атестату юнак став студентом Харківського політехнічного університету. Закінчив його за спеціальністю електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Навчання Антону давалося легко завдяки його високим здібностям і працелюбності.
Спеціалістом повернувся до рідного міста, де довго і успішно працював провідним фахівцем на одному з підприємств.
Кар'єрні сходинки привели його на посаду начальника зміни. На роботі його цінували за високий професіоналізм та відповідальність. Влітку дві тисячі двадцять другого року Антон Болдирев був мобілізований до лав Збройних сил України. Для бойових побратимів він став символом відваги, незламності, готовим завжди прийти на допомогу і підтримати у важкій ситуації.
двадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року старший лейтенант, командир взводу, старший офіцер на батареї першого мінометного взводу механізованого батальйону Антон Болдарев загинув в населеному пункті Зарічне Краматорського району Донецької області під час виконання військового обов'язку. Йому назавжди п'ятдесят.
Рідних у чоловіка, на жаль, не залишилося. Вони обіймуть героя на небі.
Друзі і близькі згадуватимуть про нього як про доброго, чесного, щирого, з м'яким і спокійним характером чоловіка.
Він назавжди залишиться в наших серцях як відданий захисник. Шостка завжди пам'ятатиме про його безцінний внесок у благо нашої країни.
Сьогодні ми прощаємося з героєм, ще одним учнем нашої школи, який доєднується до Небесного Братства. Але сьогодні я не хочу сумувати, я хочу згадати, яким чудовим був цей учень, людина Антон, який відрізнявся від інших наших учнів. Він завжди, я пригадую його інтелігентним, струнким, кучерявим, світловолосим хлопцем, який сидів на першій партії, дуже любив математику. Його життя було наповнено турбот. Він був дуже, він турботливо ставився до своїх близьких. Він дуже близький був з матір'ю і своєю сестрою Анією. Він дуже любив посиденьки з друзями. Він був доброзичливим і світлим, світлою людиною. Він назавжди залишиться в наших серцях, тому що герої не вмирають.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь Антона Болдирєва, який героїчно загинув, захищаючи Україну і всіх нас від російських загарбників. Всю свою невелику, невелике життя він присвятив роботі на нашому підприємстві. Сюди він прийшов у дев'яносто восьмому році після закінчення Харківського політехнічного університету. Спочатку працював електрослюсарем, потім йому довірили посаду начальника зміни електроцеха. У нас він виріс у висококласного спеціаліста, професіонала своєї справи, який мог, мог вирішувати дуже складні питання, які виникали в процесі його трудової діяльності. За високий професіоналізм, самовіддачу на роботі він заслужив авторитет і повагу керівництва і всього колективу нашого підприємства. У червні двадцять другого року Антон добровольцем пішов у лави Збройних сил України, України боронити нашу рідну землю.
Підприємство втратило дуже висококласного спеціаліста, колеги втратили друга і, і товариша надійного. Хай земля тобі буде пухом, спочивай у мирі, дорогий друже. Пам'ять про тебе назавжди залишиться в наших серцях.
Вкотре біль в нашій громаді, в серцях шостинців. Антон – справжній герой, справжній чоловік, зробив максимально все, аби Україна була мирною і вільною. І так воно і буде. Пам'ятаємо подвиг Антона, подвиг наших героїв, які віддали життя і боронять нашу рідну землю. Глибоке співчуття друзям, близьким. Слава Україні!
Антон був нашим побратимом і залишиться в наших серцях. Ми, звичайно, з ним познайомились тільки вже на війні, але він був доброю і досить сміливою людиною. Спочивай, друже, з миром, ти залишаєшся в наших серцях.
Побратим передав прапор шістдесят третьої окремої механізованої бригади, яка воює під гаслом «Свободу здобудемо в бою», директору школи-ліцею В'ячеславу Василенку.
Як же багато українських родин охопило полум'я військових дій, які тривають на нашій землі. Їх трагедія – це наш спільний біль. Українські військові безстрашні, мужні герої, які до останнього подиху стоять на захисті нашої батьківщини і її народу. Вони не скорилися ворогу, не впали духом, не зрадили і не зріклися України. Вони житимуть у наших серцях вічно.
Після прощальних слів на знак глибокої шани присутні схилили коліно, після чого поклали квіти до його труни. Героя поховали з усіма військовими почестями на Алеї Слави.